Вітаю на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про історію виникнення такої держави, як Чехія. Найдавніша історично задокументована етнічна група, що населяла Богемський басейн з початку IV століття до нашої ери, були кельтські племена боян, на честь яких ця територія була названа як Боємумом, батьківщина боян, латинською Богемією. На рубежі століть кельтів витіснили германські племена. Із VI століття територія була заселена слов'янськими племенами, які у VII столітті утворили так званий племінний союз проти аварської експансії, яка тоді входила до так званої Самської імперії. Після 820 року на територію сучасної республіки була створена перша документально підтверджена державна одиниця під назвою Велика Моравська імперія, з якою пов'язана і християнізація цієї території. Після загибелі цієї держави на початку X століття ядро державності було перенесено до Богемії. Остаточне об'єднання держави було досягнуто в 995 році родом Примеслов. Із часів середньовіччя кордони основних історичних кордонів таких країн, як Богемії та Моравії, принципово не змінилися. Інші території завжди входили до складу чеської держави лише тимчасово. З 1526 року землі чеської корони входили до складу монархії Габсбургів. Проте вони завжди прагнули зберегти таку свою незалежність. Після розпаду монархії Габсбургів в 1918 році історичні чеські землі були об'єднані із частинами Угорського королівства, із Словаччиною та Підкарпатською Руссю. А Чехословаччина вже була створена як одна із держав-наступниць Австро-Угорщини. З 1938 року сусідня Німеччина на свою користь конфіскувала частину території республіки Судети, і з березня 1939 року решта чеських земель були безпосередньо окуповані Німеччиною, тоді як Словаччина була проголошена незалежною державою. У 1945 році було відновлено Чехословаччину без Прикарпатської Русі і водночас вигнано 3-мільйонну німецьку меншину.
Після лютневого перевороту, який стався в 1948 року, комуністична партія перейшла до влади і встановила в країні тоталітарний режим. В 1960-х роках відбулося часткове послаблення, але воно було зупинено в серпні 1968 року військовим втручанням СРСР та інших країн Варшавського договору. Падіння комуністичного режиму в листопаді 1989 року уможливило відновлення такої плюралістичної демократії. У наступні роки радянські окупаційні війська були виведені і проведено багато реформ в державі. На початку 1990-х років дві федеративні республіки у взаємному діалозі досягли згоди про поділ спільної держави на дві окремі держави. Чеська Республіка була створена в результаті поділу Чеської та Словацької Федеративної Республіки 1 січня 1993 року. Чеська Республіка приєдналася до НАТО в 1999 році, а вже 1 травня 2004 року стала членом Європейського Союзу. Ось така коротенька історія Чехії. Дякую за увагу.